Привіт, друзі! Я Іра, і сьогодні разом з вами я буду робити собі новий манікюр гель-лаком. І давайте не будемо довго тягнути і розпочнемо.
Ось так зараз виглядає наш з вами манікюр. Йому сьогодні 8 днів. Як для моєї звичайної носки це доволі таки небагато, але як для носки з протеїн-базою це доволі таки непогано.
How many times you try to listen what I say?
Беру фрезу кукурузку з синьою насічкою та приступаю до зняття матеріалу.
Listen what I say. I feel paralyzed. How many times you try to listen what I say? I feel paralyzed. How many times you try?
Апельсиновою паличкою підіймаю кутикулу.
I feel paralyzed, and I watch it how it starts to fade in my brain.
Беру ось таку фрезу та починаю нею зачищати птеригії.
How it starts to fade in my brain. The vision of you is still remains.
Безворсовою серветкою, змоченою в обезжирювачі, витираю весь пил під кутикулою. Бафом проходжусь по поверхності нігтя. Придаю форму нігтям. У мене це такий квадрат. Наношу праймер.
How many times you try to listen what I say? I feel paralyzed.
На пів нігтя я наношу залишки своєї бази від Shade.
I feel paralyzed. How many times?
You try to listen what I say.
Тут я беру верхні форми та підбираю їх під свої нігті, так як хочу повторити одне нарощування. За допомогою тоненької кісточки та прозорого гелю я наношу невеличку полосочку на верхню форму та прикладаю до нігтя і сушу в лампі. Ось тут я вам вже показую, що в мене вийшло. Мені воно не те, щоб не сподобалось, тому що над ним треба працювати, але мені не захотілося, я просто його все убрала і знову наношу базу на нігті, підпилюю їх і готую знову таки до покриття.
In my brain, the vision of you is
З минулого манікюру, де я змішувала прозорий гель з білим гель-лаком, в мене залишилася ця суміш, я перелила її в баночку і тому зараз ним роблю вирівнювання. Вказівний палець та мизинець я покриваю чорним кольором, а інші два я покриваю темно-бежевим кольором.
You try to listen what I say. I feel paralyzed. How many times?
На фольгу наношу чорний гель-лак та за допомогою дотса ставлю на два пальці такі точечки, роблячи дизайн. Покриваю топом, зволожую кутикулу.
Ну ось все, друзі, ось такий манікюр ми зробили разом з вами. Якщо тобі сподобалось таке відео, обов'язково постав палець вверх, не забувай підписуватися на мій канал. І всім до нових зустрічей!